дві тисячі чотирнадцятий рік побив рекорд найспекотнішої погоди з тисяча вісімсот вісімдесятого року. Глобальна температура зросла, і танення льодовиків цьому підтвердження. тридцять три із тридцяти восьми льодовиків зменшилися за останній рік. До прикладу, один з них, що в Норвегії, втратив сто двадцять метрів з двохтисячного року. З цього ж року нормальних та прохолодних років було менше, ніж спекотних. І навіть сніжні шторми у США – це виняток, до того ж країна займає лише два відсотки поверхні планети. Так само температура теплих океанічних течій також зросла. Як наслідок, у Марокко тропічні зливи та буревії лише за останні дні забрали тринадцять життів. У Європі, особливо на півночі Італії, зливи та бурі за останній місяць також спричинили людські жертви. Експерти пов'язують цей феномен з аномальним підвищенням температури в Середземному морі.
All of the pollution that we put into the atmosphere in the past decades means that we are now locked in to a one and a half degree centigrade increase in temperature by the mid-century.
Усі види забруднення, що потрапляють в атмосферу, призведуть до зростання температури на півтора градуса у наступні десятиріччя. Ми майже нічого не можемо зробити з цим, тож нам доведеться адаптуватися та вибудовувати стійкість до цих змін.
That means that there's very little we can do about that, and so we have to be able to adapt and build resilience to that.
Тож людству слід готуватися до серйозних посух, як от в штаті Сан-Паулу в Бразилії. На думку експертів, це наслідок вирубки лісів Амазонки, що досі акумулювали вологу. Відтак зливи в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, підвищена температура океанів і посуха в Каліфорнії є частиною одного й того ж глобального дисбалансу.